Доброго раночку, любі друзі, ви на каналі idearoll, це d сто новин світу настільних рольових ігор, випуск номер шістдесят два за вже друге червня. З літа вас, любі друзі. Я записую це в неділю, коли купа цих сраних літаків вибухає по всій країні гною. <laughs> Я неймовірно щасливий і збудораджений, збуджений, трохи тріпаю себе в різних місцях. Пропоную вам робити це те ж саме. Офігезний день. Палайте, мразі, палайте, це чудово. І на цій класній новині я пропоную вам закинути ще більше гривнів на наше З С У, на Русоріз Стерненку та взагалі в фонди, яким ви довіряєте. Бачите, йде робота, бляха, як я цього чекав. Ну, тепер Кримський міст, ти наступний, я тебе теж дуже чекаю. Сьогодні достатньо мало новин, тому в кінці, можливо, поспілкуємось про вірд-сеттінги, декілька книжочок я вам пораджу, покажу, і, мабуть, буде цікаво. Або ні, подивимось. Якщо ви тут в перший раз, то лайк, вподобайка і підпишіться на канал, якщо ви тут вперше. Це дуже допомагає просувати відео. У мене трішки сіло горло, як ви чуєте, але, сподіваюся, це не завадить нашому з вами сьогодні побаченню. <laughs> Все, заряджайте свою кавуську з екстра бьорном і поїхали до новин. Cubicle сім показала фото бандла їх нової гри по всесвіту Warhammer The Old World. Да, це нова стара ваха, і будуть дві книжки, ви зараз все бачите на екрані. Цікавого буде це пакованчик чаршітів, який можна видирати звідти, і шість де десятих кубів, що нам трішки натякає на те, яким буде рушій. Ну і величезна мапа, все як завжди. Обіцяю, що буде ще окремий Collector's Bundle, але ще не показали. І нагадаю, що перезамовлення на нову гру всесвіту Warhammer вже зовсім скоро, цього літа. Дехто Джесі Хейнг виклав абсолютно безкоштовну книгу кампанію по Dark Sun, яка сфокусована на Вестмаршах. Вестмарші – це коли різні групи грають, в принципі, в одну гру. Тобто у вас є центральне місто, з якої виходить своя пачка, робить щось, повертається, інша пачка в наступний день грає, і вже зміни в світі є в ігрі. І теж вони в місто виходять. Ну, коротше, ви зрозуміли, такі ем ем о, скажімо так, <laughs> доволі, доволі відома, насправді, історія з Вестмаршами. Якщо вам цікаво, почитайте в інтернетах, це класний формат. Так ось, більше триста п'ятдесят сторінок, які розповідає про поселення, як розвивати поселення, про все навколо, якісь історії навколо цього поселення, що людям буде робити. Все сфокусовано на Вестмаршах, тобто довгі кампанії на різних людей.
Єдине, що воно базовано на ей ді енд ді другої редакції, тому вам треба буде як мінімум пе ха бе по ньому, або просто знати. Ну і в книжці ви ще знайдете пригени, нову магію, нову псіоніку, ну, коротше, купа-купа всього. Виглядає неймовірно, там люди в інтернетах просто плачуть від щастя. Якщо ви любите Dark Sun, то зацініть обов'язково. На Bundle of Holdings вийшов пакован з іграми Кевіна Кроуфорда. За тринадцять баксів можна взяти Stars Without Number, це його величезна книга, гра, сеттінг, генератори, все що завгодно по sci-fi. Чим воно класно, на, на основі цієї книжки можна згенерувати повноцінний sandbox campaign величезний. Купа, купа всього для цього, дуже цінується фанатами, ну і я вам теж дуже раджу. Разом з цим видадуть декілька інших ігор, наприклад, Other Dust, це спін-офф ес ві ен sci-fi, а також Spears of the Dawn, це африканське фентезі. Не грав, не знаю про що, але звучить цікаво. А якщо ви закинете трішки більше грошей, а саме двадцять шість долярів, то додатково вам видадуть Worlds Without Numbers, це вже фентезі-книжка, все те ж саме, купа інструментів, генерація свого sandbox campaign а, бла-бла-бла. А, і теж видадуть додатково ігри. Це Silent Legends, це horror ар пі джі, osr на двох Scarlet Heroes та Wolves of God, про яку я зовсім нічого не знаю. І все, до українських новин. Under the Raindrops, широко відомий в вузьких колах Super вісім, випустив гру свою е, про японщину часів Едо, зверстав це все неймовірно красиво Ілаїр з Dense Forest Camp. І це гра так про самураїв, а саме про їх життя, вибори і так далі. Це величезна книжка, насправді, за десять баксів англійською. В ній купа тексту, яка дає вам контекст того часу. Тобто описується побут самураїв, описується, як там жили, як там що. Тобто все, щоб вам класно згенерувати історію життя вашого самурая. Ну, тобто ролбук грає як е, ігрова система і як е, наративна енциклопедія того часу. Виглядає неймовірно красиво, виглядає доволі цікаво. Якщо б я цікавився японщиною зараз, обов'язково би взяв. Той ж самий Super вісім е, написав статтю «Огляд гри Amber» на сайті ар пі джі design крапка нет. Це бездайсова система. В Amber ви граєте богів, і весь геймплей будується навколо цього. Що б робили боги, створення світів і так далі. Тобто всі ці звичні для нас речі з пригодники прокидують ді двадцять і вирішують, змогли би лі вони відкрити ці двері. Тут зовсім не так працює. Цікава гра, цікавий феномен, класна стаття. Почитайте, воно того варте. Ну і нагадую, що всі лінки в описі до цього відео.
На тому ж сайті ар пі джі design крапка нет Євген Мокеєв написав огляд своєї нової улюбленої гри Slugblasters, той самий ПБТашки про дітей-підлітків, які крутять оллі на скейтбордах, а паралельно подорожують планами між світами і вирішують різноманітні проблеми. Гра про дорослішання, гра про дослідження, гра достатньо цікава і ностальгічна. Якщо вам подобаються такі теми, то обов'язково теж почитайте. Маленький канал «Філософський Некрополіс» написав невеличку статтю, де він намагається зрозуміти цей Fiction First на основі ironsworn. Я нагадую, що він колись писав навіть огляд по ironsworn, йому дуже сподобалося, і от зараз людина аналізує, копається. Стаття для кому цікавий геймдизайн, чи просто хоча б розібратися, як працює ironsworn з прикладами і так далі. Молодець, лайк, вподобайку йому і ну, підпишіться на канал, підтримайте молодого автора. На купі платформ вийшов подкаст Олександра Трифона. В цей раз у нього в гостях Ілаїр, той самий з dense forest camp, і вона розповідає про видавництво, про те, що цікавить людей, як продавати книжки, як все погано зараз в українському ринку і так далі. Дуже цікаво, раджу максимально. А якщо ви підпишетесь на Patreon Олександра, то зможете послухати десь на годину After Credits, де вони вже з матюками розсуждають на більш делікатні теми, і це теж окрема насолода таке слухати. Кайф, сам прослухав з задоволенням і вам раджу. Ну, закінчимо новим випуском подкасту dicecast, де хлопці зібралися. Ну, вони його запускають кожен раз, типу, за кілька місяців до dicecon. От такий подкаст. Е, да, от тепер вони зібралися і обговорюють панки, солар-панки, сендл-панки і так далі. Тобто, я так розумію, жанри. Сам ще не слухав, але планую. Тому, якщо вас зацікавила тема, лінки в описі до цього відео. Ну і раз уж у нас є з вами трішки часу, я хотів би розказати про декілька книжок, які вас, можливо, зацікавлять. Якщо вам подобається ідея weird sci-fi, weird setting, оцього вірдового, да, і ви пам'ятаєте, ми говорили про ю ві джі від Луки Рієца, це такий sci-fi, неймовірно красивий, цікавий, де ви на своєму каравані подорожуєте через світ і досліджуєте його, а там навіть уявити не можна, що там вас очікує, це воно. Але, окрім цього, є багато чого іншого. Наприклад, не так що давно вийшов The Painted Wastelands. Я про нього не так що давно розповідав. Це від авторів, де один насправді малює комікси дуже давно, а інший просто <laughs> норічний задрот. Так ось, це гекс-мапа для о ес е, але, як на мене, о ес е не дуже підходить під такий формат, де ви оріонавти. Тобто попадаєте в якийсь е, світ снів, де просто все не так, де е, ви можете грати за кота, який стрибає між планами, де ви можете курити якусь е, загадкову магічну субстанцію, відкривати собі е, шляхи в майбутнє, де ви можете зустріти мандріла е, бібліотекаря, який буде за вами полювати, бо ви не здали книжку вчасно, е, де в величезному інвертованому піраміді грає рок-гурт, а ви намагаєтесь стирити якісь артефакти на нижньому левелі.
Прикольно, цікаво, але доробляти напильником, бо, ну, я так розумію, що автор не дуже шарить в різних іграх, тому добрав O S E, бо в нього більше всього грає. Там є конверсія на D C C, що ще дивніше, дивлячись на цей сеттінг, я би пропонував тройку, мова про яку піде трішки пізніше. Але книжку я дуже раджу, зараз буде ще Player's Guide, щоб було легше грати. Ну і оформлена і ілюстрація, звісно, ну, неймовірні. Книжка офігезна, дуже вам раджу, якщо подобається така наркоманська тема. А от про що точно треба поговорити, так це про Troika. Це weird sci-fi, де величезне місто Troika, де живуть всі, хто тільки можна, а між ними в космосі велетенські сфери, між якими подорожують золоті баржі. І в цих сферах можуть бути всі, які завгодно світи. Ось така, такий premise. Сама гра дуже, дуже весела, дуже проста. Це New O S R на трьох статах, з купою бекграундів і абсолютно божевільною бойовкою, неймовірно рандомною на токенах, але колись ви почуєте, ну, огляд, і тоді зрозумієте, про що я. Але все, що вам треба знати, якщо вам подобається божевільний світ, де ви можете бути тренувальником мавп, або носорогою людиною, або розумним двигуном, або вообще з яким тільки завгодно, це книжка для вас. І що класно в цій сфері світи, те, що в кожній сфері світи, світі може бути що завгодно. І звідси відходять і купа саплементів для нього. Наприклад, Детектив The Big Squirm, де ви досліджуєте, що ж трапилось на планеті, де почали торгувати дуже цінними черв'ями, а щось пішло не так. Абсолютно стандартні OSR, я навіть сказав, історії, дві башти магів, і ви досліджуєте їх, намагаєтесь зрозуміти, що, що там трапилось. Безкінечний міст, на якому живуть різноманітні істоти, ви просто по ньому подорожуєте і генеруєте для ваншотів, для кампанії як завгодно ці населення цього мосту, мосту, і можете грати за трьох гоблінів в пальто, чи кого взагалі завгодно. Оце дуже цікаво. Якщо вам хочеться пограти за скелетів на дні океану і досліджувати все навколо себе, морська тема під водою, всі, все це накладається на геймплей, звісно, Bones Deep, блін, сам водив, ахірітельно. Там додаткові механіки, перероблюються свої класи, ну, все, щоб відчути цю атмосферу глибинного дослідження. Є абсолютно божевільні Drawn from the Margins. Пам'ятаєте, середньовіччя такі маргіналі, які малювали на <laughs> кордонах всяких е- сувоїв і так далі. Можливо, ви бачили У Н Р і бачили там ці маргіналі теж, от вони так виглядають. Книга про те, як ці маргіналі вийшли з-під контролю, коли монах писав, малював їх магічними чорнилами, і тепер вони тероризують <laughs> місцеве селище. Ви повинні це дослідити.
Сайфайна пригода Whodunit, вбивство на величезному лайнері з купу божевільних істот, як макраме сова чи якась цвіль в куполі. Ммм, теж водив офігезно. Якщо ви хочете більш сайфайного Mad Max, Acid Death Fantasy від Люка Гірінга. Е, сеттінг більш такий навіть орієнтальний, з великими черв'ями, технологіями, пустошами і так далі. Просто setting book з купою табличок, щоб ви просто згенерували собі е, пригоду. Ну і якщо вам хочеться пограти за прикольних динозавриків, от Paleozoic Pals про розумних динозаврів, як вони живуть, їх е, поселища, як люди їх тероризують і не дають їм жити. Ну а якщо вам не хочеться виходити за кордони тройки, то ви можете взяти Get It at Sutler's. Саплемент повноцінний про величезний супермаркет і що там коїться між змінами. Ви можете це вбудувати в будь-яку кампанію, маленькі роботи, які, за які дають якісь гроші чи винагороди, все це інкорпорується, або повноцінний день в супермаркеті, де ви працюєте якусь зміну, ловите рибу з ногами чи щось таке. Ось така різноманітна гра. Моя ціль була просто показати е, спектр е, різноманітних пригод для тройки про Prismatic Wastelands. Якщо вам цікавий weird setting, то обов'язково подивіться. Дуже проста система правил, буквально за один вечір ви можете зрозуміти, як в це грати. А далі або обрати щось існуюче, що вигадати своє, вигадати своє навіть простіше, мені здається, буде для такого сеттінгу, бо можна тупо все, що завгодно. Беріть, класна гра, дуже подобається. Хух, ну ладно, потренділи, порозповіли трішечки новин. Ще раз піду дивитися на фото палаючих тушек клятих, <laughs> радіти і танцювати, мабуть, під ці відео. І вам того бажаю. Сподіваюсь, цей тиждень буде набагато краще, ніж минулий. Нагадую, що наступних вихідних у нас в Києві фанкон, тобто мене не буде всі вихідні, і я не встигну записати новини. Так що наступні, наступний понеділок без новин, пробачте. Можливо, ми щось, якийсь спецвипуск зробимо, щось таке, але нічого не можу обіцяти, пробачте. Так що гарного всім тижня, цього і наступного. Заходьте на фанкон поздоровкатися зі мною, якщо хочете, розвіртуалитись. Буду радий всіх бачити. А так, побачимось на через два тижні в шістдесят третьому вже випуску d100 новин на каналі idearoll. Пока-пока. Боже, як вони палають!